Миколайчик вже на носі, як швидко майже рік пройшов. Давно вже не дитина, сам батько, а дасть Бог, скоро стану дідом, а диво все ж чекаєш. Особливо зараз, коли бачиш стільки горя, сліз, розрухи, в свідомості не може вкластись, як одна людина може іншим завдати біль такий безмежний. Ні за що, а просто так, кинувши в бездонну пащу амбіцій власних тисячі людських життів. І при цьому навіть оком не змигнути. Як? В м'ясорубці цій не втратити людську подобу? Не знаю сам. Прошу лиш Бога. Сили дай. Дай сил пройти крізь пекло і зберегти любов, щоб ненавистю кров очі не змогла залити. Я слабкий і впоратися сам не зможу. Та в тебе вірю, Боже, я, Твою святую силу, як бережеш, рятуєш, даруючи пожити шанс, так і тут мене ти не покинеш. Прости, турбую, та я знаю, радієш ти, як батько, отій простій молитві, що поміж вибухів і свисту куль до тебе лине. Бо іноді нема до кого більше слова мовить. Лиш, Боже, ти і я. Лиш я і ти. Може здатись дивним, та в такі хвилини спокійно і впевнено себе я почуваю. Все завдяки тобі. І збудеться твоя лиш воля. А від Миколая, діду, що хотів? Пригорнути сина до грудей, дітей всіх обійняти, зібрати рідних, друзів за столом і пісню заспівати. Та все ж найперше миру. Миру, Боже, дай.